Ну, ви тут вже бачили, що у нас в коробчоночках, сумочоночка. Сережа, ну що ти з сигаретой же? Ну, курение вбиває.
Курим в процесі роботи.
В процесі. Це медицина. Усі будуть хлопці здорові. Так. Брат Олексій, у нього сьогодні день народження. Що це?
Грелочки от наших финских друзей, по-моему.
Яких фінських?
Финны, финны, финны.
Фіни чи Нідерланди?
Финны. Я Проверил.
Финны. Так, все. Дякуємо фінам.
Смаколики ще.
Мілка рулить. Так. Що це у нас?
Це у нас окопні свічки. Смаколики хлопцям.
Це наші сусіди з Прирічної.
Так.
О, і смаколички. Запаковуй.
Все буде Україна.
Все буде Україна. А ми як рік і один День,
Льоха, вставай.
І один день.
І сьогодні 25 вже.
Вставайте.
І що ми маємо?
Вставайте рядом.
І що ми маємо? 9 ранку, а ми вже працюємо. Хлопці, респект. Слава Україні!
Героям слава!
О, молодці. Аптечка.
Так, это нам.
Это вам.
129 батальон, третья рота.
І всі будуть здорові. І перемога буде за нами. Хай дохнуть ці орки. Водичку достаємо.